Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Вікторія. І це відео, відео вступ у тиждень визволення спиць та гачків листопада, котрий у нас розпочинається сьогодні, двадцять сьомого листопада, і подовжиться по третє грудня дві тисячі двадцять третього року. Організатором проєкту є Олена Буганова, її канал Єлена Буганова Хендмейд. Перше ніж вам представити своїх кандидатів, хочу також розповісти, що я приймаю, вже приймаю, тому що розпочинається з сю-, з двадцять п'ятого листопада по тридцяте січня. Буде проходити, не буде проходити, а проходить, вже проходить проєкт, організований теж Оленою Бугановою, «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». Це вже другий сезон. Я в перший раз приймаю участь у цьому проєкті, і мені дуже цікаво, як це буде проходити. Олена запропонувала шість номінацій. Всю інформацію про цей проєкт я залишу в інфобоксі під цим відео. Можливо, хтось ще захоче прийняти участь у цьому проєкті. Знаючи Оленку, я думаю, вона зробить виняток і прийме до проєкту. Ну, а тепер повернусь до тижня визволення спиць. Що я беру у цей тиждень? Перший проєкт, котрий я би хотіла завершити, це моя шапка з ангори. Ангора сімдесят і в три ниточки, додаткових три ниточки меріноса дві тисячі чотириста метрів. У ангор, ангора в дві ниточки, вона вісімсот метрова. Я в'яжу на спицях два двадцять п'ять. Хто дивиться мій канал, це улюблені. Це спиці сто п'ятдесят сантиметрів, котрі я використовую частіше за все і ковзаю ними туди-сюди на Magic Loop по столу, стукаючи ось цими баранцями. Так, ось це мій, я догнала, так зробила відворот, якраз підігнала так, щоб ще відв'язати вже невеликий шмат і завершити маківку. Це мій перший проєкт. Я не знаю, ставити чи не ставити маркер, ну давайте поставимо, щоб потім було порівняти, що я, скільки я відв'язала за цей тиждень.
Так, ось так. Наступний проєкт, котрий я би хотіла взяти, це шкарпетки для мого захисника. Якщо ви дивились мій шалений тиждень стартів, я їх розпочала у тижні стартів. Розпочала я їх синові, але переглянувши можливості прання цих шкарпеток, так як тут великий відсоток альпаки, я вирішила, поспілкувалася з чоловіком і вирішила, що вони будуть, перев'яжу їх на чоловіка, тому що вони менші, я розпустила частину і перев'язала. До речі, розпускати альпаку – це ще та, той квест, і потім вже в'язати те ж саме, воно вже не так гарно лягає. Ось тут от видно цей кусок, який був розпущений, він вже такий роз, роз, більше не так рівно лягає. Тобто альпака – це одноразова <laughs> пряжа. Один раз ти відв'язав і все. І більше це врахуючи те, що я її навіть не прала. А після прання то буде, напевно, одне єдине полотно. До речі, я їх відв'язала трошки більші на випадок того, що під час прання вони збіжаться. Так, і ось це друга шкарпетка, котру я маю дов'язати. Я поставлю маркерочок. Щось я так не дуже. О. До речі, хотіла вам показати, як я тут відв'язала, не, не бачу, видно чи ні. Клин підйому. Ось він, бачите? Тобто ось ці петлі – це клин підйому. Я клин підйому відв'язала не як зазвичай на верхній частині, а на нижній, і пустила ці петлі у п'ятку. Пустила у п'ятку, і так як підйом у мого чоловіка великий, високий, я, щоб максимально тут було більше було рядків з максимальної кількості петель, я тут прив'язала не дві, два рядки, як зазвичай, а три. Ну, якось так. Сидить на нозі дуже гарно, я приміряла, така п'яточка гарненька-гарненька. Так що так, це в мене такий експеримент. Може, комусь сподобається, спробуйте, може теж сподобається. Так, це другий процес, котрий я беру у тиждень визволення спиць. І третій мій процес – це шкарпетки, котрі я розпочала в рамках проєкту, в рамках проєкту, в рамках тижня, шаленого тижня стартів, і хочу завершити на цьому тижні визволення спиць. І визволити спиці два двадцять п'ять До речі, це спиці не взяла упаковку, ті, що я заказувала в Китаї. Не втомлюся повторювати, що спиці, котрі з Аврори, з магазину Аврори, набагато краще, ніж спиці з Китаю, котрі в нас доволі дорого продають. В магазинах вони де, дехто їх навіть по сто п'ятдесят гривень продає. сто п'ятдесят гривень – це не їх ціна. Їх ціна гривень двадцять п'ять максимум. Я вже прив'язала півтора носка, так? І вони до сих пір, в них шершавий кінчик, і вони до сих пір такі не дуже гладенькі. Ці береш нові, ці ідеально гладкі, дуже приємні. Ці так, в них якісь, от, не знаю, скільки їм ще шліфувати, щоб вони стали приємними. Ну, а так в роботі працюю. Ну, ці, ці я задоволена. За таку ціну зараз в Аврорі на них була вартість дев'ятнадцять гривень. До того було двадцять чотири. Зараз якась акція, вони там дев'ятнадцять. Ну, то взагалі не гроші. Взагалі. Так, це другий процес, це третій процес вже смугастячі шкарпетки. Далі, далі, далі. Далі мій переможець в конкурсі «Чудо в смужку», котрий має бути перев'язаний під хлопчика. Він в'язався в майстер-класі на цей, на светрик, на регланчик для песика. І спочатку я в'язала для дівчинки, так як вони конструктивно трошки мають відрізнятись. І тепер мені треба перев'язати на хлопчика свого, бо в мене хлопчик. Воно на ньому ідеально, але йому тут ось трошки ось так <laughs> треба подовжити цю відстань. Тобто хвостик треба зв'язати такий самий, а е, раніше відійти наперед. Тобто мені треба розпустити до цього моменту, у мене там стоїть маркер, і перев'язати повністю, тобто тут почати вже подовження і закруглення по животику. Ось, це мій переможець в спільному проєкті «Чудо в смужку» малі форми. Дякую Ірині, котра обрала моє маленьке чудо в цю смужку як переможця в своїй номінації. Так, це мій четвертий процес, котрий я маю розпустити і перев'язати. І процес, котрий я не буду визволяти, тобто тут будуть спиці три, перев'яз, це на спицях три. Тут в мене спиці два п'ятдесят, На шкарпетках в мене спиці два двадцять п'ять, на шапці в мене спиці два двадцять п'ять. Спиці, як бачите, я зазвичай в'яжу не дуже великими розмірами, тому і звільняти їх <laughs> довше. Так, і на закуску п'ятий процес, котрий я не закінчу, але може щось просуну, якщо в мене вистачить часу. Це светр, котрий має бути жакардовий, котрий має бути лопапейса. Вибачте, це наші українські спиці, мікрон, вони важкі, <laughs> тому так сильно б'ють по столу. Так, це те, що я розпочала на тижні, на шаленому тижні стартів, і тепер мені треба це просувати. Просувати два тижні в мене не було часу, на жаль, були більш термінові процеси. А тепер треба і до цього підключатись, бо терміни по цьому светру до тридцять першого грудня, але це вже не, і не так багато часу. Отож, буду на цьому закінчувати. Результати будуть через тиждень. Сподіваюсь, я досягну того, що, чого прагну. Тож, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Була я рада з вами поспілкуватись. До нових зустрічей. Па-па!